Привіт! Ми сьогодні в цей чудовий ранок вибрались на природу для того, щоб що вам розповісти?
Що вам розповісти?
Про ножі, напевно.
Про ножі, про топори.
Так, сьогодні у нас на огляді будуть сокири від українських виробників. Тут, як ви бачите, у нас такий гарний асортимент уже є. Якраз осінь, пора готуватися до зими, заготовлювати дрова. І сьогодні ми, напевно, щось розкажемо і порубаємо трошки, так?
Понатикували для вас, бачите, скільки.
Понатикували. І ми звикли до того, що сокира у нас має який вигляд? Ну, приблизно, напевно, отакий.
От такий от стандартний вигляд.
Так, це, я думаю, що майже у всіх на дачі, в селі, там, десь в сараї, в гаражі є ось такий ось екземпляр совєтського качества.
Всі ми звикли до такого. Класичний варіант.
Так. Але зараз сокира – це не лише такий от примітивний інструмент. Сокира насправді має дуже таку глибоку давню історію, як і інструмент, і зброя, і навіть засоби для паління.
І спосіб залякування, і спосіб звільнення місця для відпочинку.
Так, це все має місце бути. Пропоную почати з найменших представників сьогоднішнього нашого асортименту.
А найменший представник нас це, я так розумію, BPS.
BPS – найменша сокира в асортименті ножеманії, вона маленька, 720 грамів всього, і вона full tang.
Я скажу, що таку маленьку сокиру я ще ніколи не тримав в руках.
Сокира шийник.
Це зручна штука для туризму, я так розумію. Але щось рубати я поки не уявляю. І хочеться спробувати.
Ми сьогодні обов'язково спробуємо. В принципі, це такий варіант, який можна собі там кинути в рюкзак. Вага невелика, але це дуже потужний інструмент, яким можна щось перерубати, щось трошки підтесати. Тобто це такий більш універсальний момент.
Full tang, друзі.
Так. Міцність тут велика, ви можете не боятися, що ви її зламаєте чи ще щось. А навіть якщо десь вона у вас випаде, її переїде трактором в лісі, ви зламаєте накладки, то так як це full tang, ви все одно зможете чимось обв'язати її і далі користуватися.
Так, тут ще спробую зламати ці накладки. Я не знаю, що це треба зробити, щоб зламати ці накладки.
Ну, все ж таки це дерев'яні накладки з горіха, тому зламати їх можна. Звичайно ж можна.
Так, що у нас далі?
Ну, я думаю, Beavercraft. Beavercraft, до речі, українська компанія, яка працює вже з 2014 року.
Так.
Тобто ми вас вітаємо, це 10 років, яка дуже популярна за кордоном в Америці.
Так, вони здобули свою славу за кордоном завдяки їхньому інструменту для різьблення по дереву. Тобто це найбільший український виробник такого інструменту, наймасовіший, можна навіть сказати. І вони дуже популярні в США, в Європі, ну, в принципі, по всьому світу.
Сокири або весь асортимент.
Саме асортимент різьблення по дереву, а сокири, бушкрафт тематика в них з'явилася, можна сказати, відносно нещодавно. Тому це більш-менш новий інструмент, там декілька років, як він у них є в асортименті, але дуже класний.
Він трошки більше за BPS.
Так, але вага така ж сама, 720 грамів. Це вже більш класична сокира. До речі, ми забули сказати, що BPS Knives вже по класиці це 1066 сталюка. Beavercraft – це кована сокира, також зі сталюки 1066.
Але єдина відмінність, ну не єдина, а це не full tang.
Так, це класика. Руків'я ясень,
Руків'я ясень, і тут така штука, як вона називається, можна вішати на пояс.
підвіс на пояс.
Підвіс на пояс.
Всі сокири, які сьогодні представлені в нашому відео, вони всі йдуть з шкіряними чохлами. Окрім Blade Brothers, вони йдуть з кордурою. Сокира від Beavercraft, вона ще може використовуватися як молоток завдяки ось такому обуху, і можна щось пристукати. А так, маленька туристична сокира, зручна, ергономічне руків'я, гладеньке. Воно зручніше, ніж у BPS Knives, але BPS Knives – це full tang, а це класика.
Зручніше, тому що більше.
Воно більш ергономічне, більш таке овальне. Є розширення ближче донизу, щоб сокира при такому рубальному русі, щоб вона не вилітала. Є отвір для темляка, щоб також
Ну тут таке руків'я, що, я не знаю, хочеться кинути.
можна буде спробувати.
Можна?
Можна. <coughs> Да, нас тут трішки поправили не 720, а 480. Стид нам і позор, такого не знать.
Ну, а я як завжди стояв і кивав отак.
Так, що у нас далі йде?
То томагавк, а оце.
Да. Давай.
Тобто зараз це українсько-американська компанія.
Так.
Тільки я не розумію, як це може бути. Прикольно звучить, але офіс в Україні, виробництво в Америці чи навпаки?
Ні. Вони знаходяться локаційно в Україні, виробляється все в Україні, але основний їхній ринок – це США.
Ага, ну тобто дійшло.
Вони продаються в Сполучених Штатах Америки і в Ножеманії. Тому, друзі, якщо вам потрібна крута українська кована сокира, welcome.
Тобто компанію BPS можна теж назвати україно-американська.
Так.
Прикольно.
Що можна сказати про сокири від StrongWay Tools? Хоча вони тут
Що вони не дешеві, але дуже якісні.
так,
Ви купили і забули на довгі роки про сокиру, що вона у вас є.
не використовуєте її.
Да, да. Ой, я не те хотів сказати. Ви купили і користуєтесь довгі роки і не шукаєте іншу. Я це мав на увазі.
Що можна сказати по самій сокирі? Викована вона із ШХ-15, це досить така тверда сталюка, але у неї є невеличкий нюанс, вона може сколюватися, тобто у неї є така схильність до сколювання. Це все залежить від обробки, від ковки, від термічки. Але що можна сказати саме про термічку від Strongway, то вони з цим впорались дуже класно, і сокири себе показують дуже добре. Звичайно, якщо ви не намагаєтесь розрубати там сучковатий в'яз, який там 25 сучків на квадратний сантиметр, там, в принципі, будь-яка сокира, я думаю, посипеться.
Сучки – це погано.
Руків'я ясень, і воно
А сколюватись – це ти маєш на увазі.
саме ріжуча крайка.
Ага.
Так як це сокира, вона невелика, вона не призначена для того, щоб ви такі колоди пів метра в обхваті нею рубали. Я думаю, ви не захочете це робити. Якісь невеличкі колоди, дрова там порубати від великих таких шматків до трошки менших, там, щоб розпалити вогнище, чи закинути в пічку, чи в камін, чи в мангал, ця сокира справиться взагалі без питань. Ну і як ми вже можемо бачити, наприклад, на цій сокирі, то це вже навіть аксесуар, правильно?
Так, ви друзям можете показати, дивіться, яка в мене сокира, а дрова піти рубати, ну, ось цією штукою.
Ергономіка руків'я на високому рівні. Тут потовщення таке в фінському стилі, напевно, таке як плавничок, вигін.
Це фінський стиль.
Так, зазвичай фінські ножі, в основному, вони характеризувалися ось такими ось плавничками на руків'ї, щоб коли ти робиш якісь такі рублячі рухи, щоб у тебе рука не зісковзувала. А так як тут досить, скажімо так, високий рівень шліфовки руків'я, воно дуже гарно
Приємна така.
відшліфоване, і рука у вас може зісковзувати. Тому це досить гарне рішення для цієї сокири. ШХ 15 і ясень, загальна довжина 300 мм, вага 600 грамів. Давай розказуй про наступну нашу сокиру.
Я?
Да.
Наступна сокира в нас Святобор. Так написано. Це нова назва компанії. А це томагавк. Що я хотів сказати? Це те, що я знаю.
Ні.
Що ні?
Ото томагавк.
Ага! А це не томагавк. Блін, ну це виглядає більше як томагавк, чесно. Ну що ні, хлопці?
Середня сокира з орнаментом.
Теж туристична, я так розумію. З прикольним забарвленням. Жопка чорна, теж фінський стиль. Тут у нас виходить майже все фінський стиль.
Можна так, такий більш скандинавський. У нас люди полюбляють такий стиль, тому хлопці працюють в ньому.
Скандинавський.
Сокира також зроблена з ШХ-15, викована, руків'я з ясеню. Тут ми можемо бачити такий елемент зі шкіри, також з орнаментом, який повторюється на самому топорищі.
Навіть орнамент каже, що це томагавк. Ні?
Ні. Схожий по формі, але все ж таки компанія StrongWay Tools, вона не назвала це томагавком, тому будемо довіряти їм. Тут в одному стилі йде орнамент на топорищі і орнамент на шкіряному елементі. Вага 750 грамів, загальний розмір 360 мм.
60.
Тобто це також таки невеличка сокира, якою можна щось там невеличке підрубати, якісь дрова, якісь гілочки. Тобто це не колун, знову ж таки. Це більше навіть, ну я б його елементом дизайну назвав би, напевно.
Не знаю, якщо з такою штукою десь випадково залишитись десь у лісі наодинці, то ця штука дуже буде, ну, може, я не знаю, навіть життя.
Корисно. Так, так. В будь-якому випадку інструменти, які у вас є з собою в екстреній ситуації, це інструменти для виживання. Вони апріорі такими стануть.
Ну, з такою штукою не страшно і там якусь тварину зустріти, і якщо треба вогнище розпалити, і щось побудувати. І всі ж бачили там, я не знаю, десь якісь відоси, що там людина будує собі укриття від там холоду, дощів. І, ну, а ти все це бачив, і це дуже допоможе. Але коли ти будеш будувати, ти щось, якусь херню збудуєш, але ця штука допоможе навіть фігню ту зробити.
Тобто, якщо ви хочете збудувати фігню, сокира вам допоможе.
Будь-яку. <clears throat>
Тепер томагавк.
Тепер томагавк.
Ти знаєш, що таке томагавк?
А що таке томагавк? Я знаю, що таке томагавк з фільмів.
З фільмів і зі стейкхаусів, так?
Що ця індійська.
Корінних народів Америки.
Америки, так. Так правильніше. І ця штука, яку жбурляють, кидають. Це все, що я знаю про томагавк. Це, можна сказати, та ж сама маленька туристична сокира, але ще яку кидають. Це я так розумію.
Ну, взагалі, томагавк спочатку це була зброя. Так, це дійсно була зброя корінних народів Америки.
Точно.
Вона відрізнялася від робочої сокири тим, що ну давай от покажемо на прикладі навіть Стронгвея, у робочої сокири ось цей, скажімо так, листок леза, він значно більший, у нього інша задача. У нього задача рубати дрова, рубати дерево, працювати з деревом. У томагавка інша задача, він зазвичай легший, тонший, і у нього задача рубати ворогів.
Ну і тут більше виглядає лезо, як у колуна.
Так. Зазвичай топорище самого томагавка, воно менше за вагою, воно трошки менше за розмірами, і воно може бути трошки довше. І навіть зустрічалися томагавки, які були не в формі сокири, а просто була от як в формі кірки, отут загострена частина така. Тобто основна їхня задача була це як бойовий інструмент. І також томагавки за рахунок довгого руків'я, відносно довгого, ними можна було кидати в ворогів, і такі випадки навіть були задокументовані в американській історії. По розмірам цього томагавка 440 мм довжина і 900 грамів вага. Тобто це досить такий, ну, величенький інструмент, так, майже кілограм вагою.
Майже кіло. Але він не відчувається, що він якийсь там важкий. Ну.
Так, звичайно.
Корінні народи Америки, вони не подумали про одну штуку. Що коли вони взяли до рук цю зброю, томагавки, вони не подумали, що ця ж зброя може бути використана проти них. Як зробив Мел Гібсон у фільмі «Патріот», він взяв їх зброю і їх перерубав томагавками, друзі.
Свої думки про Мела Гібсона ви можете написати в коментарях.
Ну, класний фільм «Патріот».
Хто дивився, напишіть.
І він не старий, цей фільм, 25 років чи скільки там.
Всього-навсього. Також томагавки використовувалися корінними народами Америки не тільки як бойовий інструмент чи господарський інструмент, а також в цьому місці у них могла знаходитись чаша для паління. Так, це дійсно знаходили такі томагавки, можливо, це більше як ритуальні були, але все ж таки вони були.
Рубанув, перекурив.
Да.
Так, що у нас, до речі, по сокирам з'явився нещодавно новий майстер. Це
Сокира Крупського!
Володимир Крупський. У
Нестандартна сокира.
нього досить цікава форма сокири йде. І якщо, наприклад, всі сокири, які тут у нас представлені, там Beavercraft і BPS – це сталюка 1066, Strongway – це ШХ-15, то тут у нас У8А. Також інструментальна сталюка. Загартована вона у нього на 54-56 по Роквеллу, тобто це досить невелика твердість для цієї сталі, так як її можна загартувати там на 60-61, в принципі, можна це зробити, тому сокира буде досить витривалою з такою твердістю.
Тому одразу питання, судячи з форми сокири і те, що вона не така тверда, як треба.
Ні, вона абсолютно нормально тверда, як для себе.
Нормально, нормально.
Так, звичайно.
Її мета яка?
Робота по дереву.
Ну,
Тобто тут ми можемо подивитися, навіть порівняти, якщо глянути з такого ракурсу, то від Володимира сокира вона має більш класичний клин. Тобто вона буде краще розколювати дерево, ніж, наприклад,
але дуже маленька ріжуча частина.
так, це невеличка сокирка.
Вона не важка. Тобто,
Вона досить така, вона важча, ніж, скажімо так, аналоги від інших брендів. І за рахунок цього, я думаю, вона буде краще справлятися з невеликими колодами.
ну, це можна, ну, судячи от з ваги, це можна назвати як невеличкий колун.
Так.
Тому що ця частина, вона, ну, важка така, ріжуча частина, ну, невелика, як у калуна.
Особливістю цієї сокири можна назвати те, що, знову ж таки, беремо в порівняння.
І молоток.
Тут на сокирі від Strongway ріжуча крайка заходить аж на дерев'яне руків'я. Ну, тут шкіряна вставка, але в більшості сокир вона заходить саме на дерев'яне руків'я.
Я можу для порівняння отак от зробити, якщо треба.
Так. І тому, якщо ви будете колоти деревину, у вас сокира заходить в деревину, і якщо вона буде вдарятися об деревину, то вона буде вдарятися саме цією частиною. Тобто тут шкіряна накладка захищає дерево, але зазвичай будете вдарятися об дерево. І цим самим ви будете наносити пошкодження вашому дерев'яному руків'ю. Сокира від Володимира, вона навпаки. Якщо ви вдаряєте по дереву, сокира заходить в дерево, і дерево буде вдарятися об металеву частину. Тобто ви не шкодите руків'я, ви не пошкоджуєте руків'я, точніше.
І тут є така, можна сказати, наварка, прям досить потужна, сантиметра півтора суцільного металу, куди можна...
Цю частину наварили? Чи вона як суцільна?
Ні, це вона суцільно викована, це я так сказав.
Ага.
Куди можна бити прям молотком чи іншою сокирою, обухом, щоб використати це як колун справжній. Невеличкий, але справжній колун. І за рахунок ось цієї кількості металу, тут топорище воно досить важке, і інерція при рубці дров вона буде досить такою потужною. Тому я думаю, що цією сокирою буде набагато легше рубати дрова, ніж представленими раніше. Вага 1100 грамів. Тобто наразі це найбільша вага із того, що у нас було.
А тепер, так, переходимо до великих сокир. Сокир від Beavercraft, про яких ми вже казали. Це взагалі на зброю схоже. Ну, форма, як раніше була.
Так, цікава така форма.
Так. Ось така сокира. Довжина дуже довга.
Довжина дуже довга, так.
Довжина дуже довга і тут, і тут. Тут 600-770 мм. Довжина 770 мм. Мені показують, що я вірно сказав на цей раз. А тут у нас
А тут 640.
в мене більше, в мене довше, в мене легше чи ні?
По вазі, я думаю, трошки легше, так.
Трошки легше.
Тут трошки більше саме топорище.
Ну, такий невеличкий туристичний варіант на пояс можна.
Але я можу зробити ось так.
Сергій може, я не можу, бо там прикольна така аксесуар такий, знаєте.
Так, ви собі отак от вдягнули і можна їхати на роботу.
Вдягли і поїхали там в центр Києва.
Ковані сокири сталюка 1066, 770 мм, 640 мм. Ця трошки важча. Із того, що ми сьогодні оглянули, ця сокира, напевно, має такий найоригінальніший вид топорища. І досить цікаво виглядає. Ця сокира має такий аксесуар, щоб можна його повісити її собі на плече.
Руків'я теж ясен.
Так, руків'я ясень. Ця сокира, напевно, близько 1200-1300 грамів. Ну і тут, звичайно ж, уже великий розмір, можна гарно замахнутись і розрубати гарну дерев'яшечку. Що, друзі, дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобались наші сьогоднішні гості у вигляді сокири. Тобі яка найбільше сподобалась, до речі?
Чомусь мені сподобалось, найбільше сподобалось тримати ось цю сокиру.
Від Beavercraft. Не знаю, я взяв у руки і відчув, що я щось взяв у руки, я не знаю як. Ну, просто, а взагалі мені подобаються ось такі невеличкі сокири. Це не томагавки, але для мене це, коротше кажучи, мені подобаються туристичні сокири.
Маленькі туристичні сокири, які можна взяти з собою.
Невеличкі, взяти з собою, повісити. Ти знаєш, що в тебе завжди є у рюкзаку або на поясі така штука. З такою штукою і не страшно, і багато чого можна зробити
Мені реально найбільше сподобалась оця сокира. Коли вони до нас приїхали на магазин, у мене ще не було можливості прям так детально розглянути їх, але от сьогодні я, можна сказати, перший раз тримаю цю сокиру в руках, тому що всі інші сокири я вже, звісно, тримав в руках, там деякими рубав, там деякими користуюсь вдома. Я не знаю чому, але мені здається, що саме ця сокира, вона найкраще підійде для рубки. Ну, по-перше, так, з цих варіантів.
з цих варіантів.
Хоч тут і дійсно найменша ріжуча крайка, але тут дуже класно продуманий саме функціонал для рубки. Ти не будеш наносити пошкодження руків'ю. Ти можеш сміло бити зверху чимось важким, металевим, ти не пошкодиш сокиру. І якщо тобі треба десь забити там гвіздок чи щось там, не знаю, навіть в екстреному...
Хвіртку починити.
Так, в екстреному випадку вибити вікно, то ти ось, будь ласка, у тебе є тут такий молоточок, яким ти можеш це зробити. Ну і по формі вона якась дивна, але вона класна.
Вона стандартна, ну.
Мені сподобалось. А ви напишіть в коментах, що найбільше сподобалось вам і якими зазвичай сокирами ви користуєтесь.
От коли ти сказав, що вона прикольна, я теж на неї зараз вже дивлюсь. Ну, блін, да, прикольно, насправді.
Ну, прикольно, да?
Ну, прикольно, да.
Прикольно.
Друзі, дякуємо за увагу. Коментуйте, тому що мені подобається читати коменти. Прикольно завжди читати ваші творчі такі коменти, тому коментуйте, а я буду лайкати і відповідати вам.
І вичисляти IP-адресу.
Покупайте сокири українського виробника, і ми...
Топимо за українське.
Так. До зустрічі!